Довга хата або будівля з чортовим числом вікон. Саме під такою назвою асоціюється будинок за адресою вулиці Ольги Кобилянської, сорок. Чернівчани завжди намагаються домалювати легенди навколо цієї будівлі. Будівля має свою певну унікальність, це дійсно тим, чому довга хата, бо вона одноповерхова, ніби на перший погляд нічого унікального, але побудована вона була ще наприкінці дев'ятнадцятого століття. І дійсно в цій будівлі було тринадцять вікон, одне зараз замуроване. В будинку свого часу жив Йозеф Штайнер, він був якраз власником цього будинку, і за вже переказами місцевих очевидців, жителів того часу, як вони розповідають, він родився тринадцятого числа, і це було його улюблене число. Він просто обожнював це число і завжди намагався все це асоціювати і будувати в своєму житті з цифрою тринадцять. Саме тому так був побудований цей будинок. Але, скоріш за все, можливо, це пов'язано з страхами людей, що все ж таки таке число. І докручували багато історій про те, що Йозеф Штайнер сам е, любив все таке міфічне, і в його будинку утримались незрозумілі якісь речі. Але більше спираються дослідники місцеві на те, що це вигадки. До наших днів дійшла дуже такі кілька значних знахідок в цьому будинку. Це те, що стара пічка, також кінця дев'ятнадцятого століття, яку не так давно наприкінці минулого століття знайшли, вона була вбудована в стіну, її просто забудували, напевно, тому що вона заважала. Стара пічка збереглася до наших днів, кілька кахельних печей і гобелени на стінах, старі меблі, які також збереглися до сьогодні. І велику подяку можна висловити працівникам дошкільного закладу виховного за те, що зберігають і намагаються шанувати ці давні традиції. Будинки-близнюки в Чернівцях на вулиці Івана Франка пов'язані з дуже цікавими міфами та легендами. І одна з таких легенд пов'язана з тим, що ніби оці такі пишні гарні кам'яниці побудували для себе два відомих банкіри, які мали дуже багато грошей, звичайно, на їх зведення в такому яскравому архітектурному стилі, і побудували їх собі під таким предлогом, що щоб не заздрити один одному. От. І цей міф дуже сильно користується популярністю серед мешканців міста. І найбільший такий, найбільш розповсюджений, навіть я б сказав, по всій Україні міф пов'язаний з тим, що це, ці будинки побудував відомий чернівчанин, багатий підприємець, побудував для своїх доньок, прекрасних донечок, ніби молодих, і хотів, щоб вони могли кожного ранку вставати і в цих сусідніх будинках виходити на балкони, спілкуватись між собою і зазирати на хлопців, які проходять якраз по вулиці, яка на той час називалася не Франка, а Лілійна.
Насправді ж цей будинок був побудований на початку двадцятого століття і побудовою керував професор цісарсько-промислової школи Віктор Швертнер, який безпосередньо і доклав зусиль для того, щоб будинки були побудовані відповідно за всіми останніми зразками. А належали ці будинки відомим чернівецьким підприємцям Варвару і Кону, які проживали в Чернівцях довгий час. Будинок «Корабель» взагалі, взагалі унікальна споруда Чернівців, овіяна багатьма легендами, але вони всі походять від одної найбільшої. Легенда ця полягає в тому, що жило на світі два брати. Два брати відомих, один з яких був великим підприємцем, займався успішним, займався продажем різноманітної тканини з-за кордону. От, а інший брат був таким моряком, морським вовком, як говорять взагалі. От, тобто, ну і вже в такому доволі літньому віці, вже коли час був йти на пенсію, якось відкласти всі справи, брати захотіли, особливо цей брат-моряк, наполягав на тому, щоб побудувати якийсь будинок, будинок, такий корабель, вони собі його уявляли. І довго вони їздили імперією австрійською, шукали, де побудувати цей будинок. І от приїхали одного разу в Чернівці і зрозуміли, що будувати його потрібно саме тут. І будинок вони звели десь наприкінці дев'ятнадцятого століття, цей побудували, і кожного ранку виходили на верхніх, на другому, третьому поверсі виходили на балкончики, дивились собі ніби як в море, дивилися, яка погода кожного ранку, особливо цей брат, який був моряком. І насправді все куди банальніше. Будинок був побудований на початку двадцятого століття за клопотанням в Чернівцях проживав відомий меценат, єврей за національністю Мозес Шлефер, який дуже хотів побудувати для себе будинок і дуже прилюбував цю землю, тому що ця ділянка на той час була дуже такою дорогою. І він прилюбував для себе цю землю, вирішив її тут безпосередньо побудувати свій будинок. Він після побудови невдовзі передав будинок своїй доньці Фредеріці в спадок, одній з своїх доньок, передав будинок в спадок, і вона почала його просто здавати більшість кімнат в оренду. Будинок взагалі був дуже е, великі були кімнати, у будинку було десять квартир, тридцять три кімнати. Розрахований він був не тільки для родини, звичайно, а й для гостей міста. Поважні гості сюди приїздили, зупинялись, організовували різноманітні вечірки. Частинка французьких Альп от уже більше ста років є в Чернівцях. Будинок позаду мене був побудований в тисяча дев'ятсот десятому — тисяча дев'ятсот одинадцятому роках, і цікавим є те, що дійсно будувався він як французькі Альпи, і вже не всі чернівчани знають е, значення цього терміну. Тобто, якщо це можна зустріти, то серед старожилів, які його так називають. Більшість людей е, бачить цей будинок якоюсь уже радянською забудовою через його Уже такі втрачені його кольори і колорит, перше закладення, як він був побудований. І що надало такого виду цьому будинку, було те, що він був спеціально окроплений частинками слюди і крупинками дзеркал. І він дійсно з висоти пташиного польоту чи з гори він виглядав, відблискував сонце і дійсно виглядав як ніби французькі Альпи. А побудову цього будинку замовляли про, спілка залізничників Буковини, адже поруч знаходиться залізничний вокзал. І от саме залізничники, коли будували цей будинок, саме хотіли бачити в ньому частину французьких Альп. І дійсно це передається з вуст в уста, і про ці підземелля дуже багато пишуть журналісти з інших міст України. Тобто міф цей живе і дуже сильно процвітає. Доказів цих підземель взагалі зараз достовірно сказати, що вони існують, немає. Окрім того, що резиденція має свої підвали, де зараз є частково це аудиторії, частково якісь службові приміщення. Тобто підвали були заплановані ще архітектором. Про те, що дійсно є такі підземні ходи, які кудись виводять за, за інші території міста, говорити ми про це не можемо, тим більше, що виходять аж до прута, який знаходиться доволі таки далеко від резиденції університету.